Доброго дня, шановні діти та батьки групи «Віночок» дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Щиро вітаємо вас із закінченням вашого першого навчального року.
Ми провели нелегкий рік в умовах війни, але сподіваємось, що він як і для вас, так і для нас був дуже веселим і насиченим.
Цього року ми хотіли віддати вам усі знання, які ми мали, а віддали вам частинку своєї душі та серця.
Нам дуже сумно прощатися з вами, але ми це робимо з гордістю, тому що ви у нас найкращі, найрозумніші, найвеселіші. Ми будемо за вами дуже сумувати, але будемо до вас приходити і в гості. До зустрічі!
До зустрічі!
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки, а в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни. Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. Ми любимо танцювати і пісень співати. Нумо разом з нами, дорослі і малята. Ми діти України, великої родини, чарівний солов'їний, наш спів до неба лине. Усмішки дитячі, як птиці стрімкі, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа, хай пісня ця лунає до сонця, до літа, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Садочок наш садочок, наш рідний золотий, нам кожен твій куточок знайомий дорогий. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім. Садочок наш садочок, летять, летять роки, садочок наш садочок, щебечуть малюки. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім. Садочок наш садочок, прощатися вже час, та просимо, будь ласка, не забувайте нас. Садочок наш садочок, неначе рідний дім, так добре і затишно жилося нам усім.